Стіни цієї церкви чули стільки молитов і бачили стільки сліз, що годі порахувати. Особливе сакральне місце для львів'ян – гарнізонний храм у самому серці міста Лева. У його стіни приходимо, аби звернутися до Бога, або й просто побути в тиші, розглядаючи давні розписи чи оздобу фасаду епохи барокко. Але зараз сюди ведуть сумні приводи. Майже щодоби у гарнізонному храмі усім містом проводжаємо захисників і просимо про упокій їхніх душ. За різних урядів церква була обителлю військових, і лише радянська влада перетворила храм на склад. Цього тижня минає 12 років, відколи в цьому історичному місці знову зазвучала молитва.
Цей храм дуже давній, йому вже 400 років буде незабаром. Сакральна споруда, яка була відкрита найпізніше зі всіх храмів після радянського панування. Храм відчинений лише 12 років. У 2011 році, 6 грудня, на 20-ту річницю Збройних сил України, властиво в цьому храмі після 65-літньої тиші вперше залунала молитва.
Помолитися за мир і перемогу, попросити здоров'я для себе і рідних, знайти розраду і душевний спокій. У гарнізонний храм кожен приходить зі своїм болем і зі своєю надією, але тут ніколи не порожньо. Складно уявити, що колись це приміщення було завалене книгами, тут протікав дах.
Коли ми відкрили храм, ми були з настоятелем якби і прибиральниками, і черговими храму, і священниками, очевидно, перш за все, і дяками. Я є настоятелем, в лютому буде 4 роки. Сам храм, його велич, його архітектура, вона дуже часто заспокоює людей.
Силою молитви і мистецтва. Після декількох років кропіткої роботи майстри повернули до первинного вигляду склепіння, відреставрували фрески XVIII століття. Частина пам'яток знову захована від людського ока під вогнетривкою тканиною, бо війна, але серця тут завжди відкриті до Бога.
Тут дуже хороша аура, тим більше це мініатюра святого Петра в Ватикані. Мені дуже тут приємно приходити.
Відчувається така тишина, духовний спокій. Це дуже важливе місце і духовне, і культурне.
Мені тут дуже спокійно, тут відчувається таке намолене місце, тим більше, що тут багато хлопців. Ми проважаємо останню путь.
Бог покликав нас, очевидно, десь не випадково, щоб саме військові капелани Проводжали в останню путь захисників України, наших героїв. Я бачив сльози діток, які настільки були промовисті, що ти ніяковів і ти не знав, що робити. Треба підбирати окремі слова, те сказати, щоб заспокоїти їхнє серце, наскільки це є можливо.
Прикладаючи руку до серця, на колінах ми віддаємо останню шану тим, хто віддав свою найбільшу жертву. Обличчя бійців уже небесного воїнства завмерли на світлинах у гарнізонному храмі, який за 9 років боротьби став духовною і волонтерською опорою. У церкві знаходили прихисток активісти Львівського майдану. Тут досі передають гуманітарку, влаштовують благочинні події, годують нужденних, збирають кошти на лікування і щороку виконують дитячі бажання у листах до Миколая. Тут життя не завмирає. Сонячні промені торкаються до стін храму, де воно народжується знову. В очах маленьких українців, уперше звернених до Бога. Життя перемагає смерть.